Що ви думаєте про стиль парижанок? Ну або ж француженок? Це стереотипове, напівлегендарне узагальнююче поняття, яке нам пропагують глянцеві журнали вже купу років. Це відео буде присвячене не власне моді, як філософії життя. Хто ж така паризька chic girl у двох словах? Ні, це не Емілі в Парижі. Це дівчина, яка завжди зайнята, кудись біжить, у неї ось така невимушена, нібито тільки встала з ліжка зачіска. Вона майже не фарбується, не робить косметологічні процедури, носить непримітний, але дуже дорогий брендовий одяг. Одягається без особливих зусиль та складних деталей. Але все одно вона залишається ну дуже запальною, таємничою та, одним словом, справжньою француженкою. Ось про цей лайфстайл ми з вами сьогодні і поговоримо. Парадигма, яка ніби дивиться на нас, типових східноєвропейських дівчат згори донизу. Адже багато з нас полюбляють макіяж, гарно вдягнутися яскраво і салонні процедури. Ми з вами задумуємося, що може бути не так з цим стилем, чому він може бути лицемірним та що, власне, він нав'язує своїм адептам. З вас швиденький лайк та підписка, а також дзвіночок не забувайте для того, щоб мої відео трошечки просувалися в рекомендаціях. Також обов'язково донат для наших захисників за посиланням у описі. І ми починаємо. Коли ми уявляємо собі ідеальну парижанку ось в такому стилі, ми, як правило, бачимо в думках Джейн Біркін, покійну актрису та співачку. Вона є просто еталоном цього лайфстайлу. Стиль Джейн Біркін зразка 70-х років досі залишається впізнаваним та надихає дівчат по всьому світу. Джейн обожнювала короткі спідниці, які вона привезла зі свінгуючого Лондону, штани палаццо, блузи вільного крою та плетені корзинки. Саме ось ці звичайні плетені корзинки були улюбленими аксесуарами Джейн Біркін, які вона носила з собою взимку та влітку. Є навіть така напівлегенда, як одного разу актриса летіла в літаку поряд із Жаном Лю Дюма з Ермес, який побачив, як вона збирає по салону речі зі свого кошика, і обурюється через відсутність у ньому кишень та замочка. Саме цей кошик, за легендою, і надихнув його на створення легендарної сумки Біркін. А сама Джейн незабаром отримала посилку із сумкою та запискою: «Мадам Біркін, ця містка сумка названа на вашу честь». Цікавим є те, у що перетворився культ цієї сумки. Люди роками стоять у черзі, щоб придбати цю сумку.
Ціна на яку може досягати 450 тисяч доларів. Це в середньому 5 квартир в Україні можна було купити.
І при цьому менеджер магазину, за яким вони закріплюються, ще й веде їхню так звану історію покупок у цьому магазині. Тобто ти маєш накупити там все те, що тебе, власне, не цікавило, якісь браслетики, товари для дому і інші аксесуари, лише для того, щоб згодом, можливо, отримати право купити сумку.
В цьому є їхня унікальність та ажіотаж, який вони створюють, тому що це якраз та сумка, яку може купити собі не кожен. І в цьому і полягає її особливість. Такої іншої сумки у світі немає.
До речі, проти компанії також є судовий позов від двох клієнтів із Каліфорнії, які заявили, що така монополія є порушенням антимонопольного законодавства і вимагають за це компенсації.
Пам'ятаєте цей епізод із серіалу «Секс і місто», коли Саманта думала, що, маючи гроші, вона просто прийде і купить собі цю сумку?
На ту подивись, хіба не чудо?
Котра?
Червона посередині. Я у захваті.
Сумочка від Беркін? Ти що? Це ж не твій стиль.
Дорогенька, річ не у стилі. Якщо ти її носиш, це дещо означає.
Що ти викинула 4 тисячі баксів.
Так, і коли я розсікатиму по місту з тією сумочкою, я знатиму, що місто моє.
It's 4,000.
Вона коштує 4000.
And
Я знаю.
І за нею черга.
there's a waiting list.
Я припускала.
5 years.
5 років.
За сумочкою?
It's not a bag.
Це не сумочка.
<laughs> It's a Birkin.
Це Беркін.
Донька Джейн Біркін, Шарлотта Гінзбур, продовжує розвивати такий шик у своєму стилі. Інфлюенсерка та креативний директор модних брендів Лея Сфес уособлює собою справжню парижанку. Елегантний французький стиль з елементами недбалості простежується у всіх її образах. Вона зазначає, що для неї вкрай важливо завжди бути елегантною. Також вона говорить, що не змінює свій стиль навіть під час вагітності та після народження дітей. Надихається вона стилем британської актриси Шарлотти Ремплінг, яка, до речі, втілює стиль буржуа. Якщо б вам було цікаво подивитися сучасні стріт-стайл луки модних парижанок, які втілюють ось цей паризький шик, то, будь ласка, подивіться акаунти ось цих красунь. Корінна парижанка Жанна Дамас, зірка стріт-стайлу, яка запустила власну лінію одягу «Руж». Луїс Фулейн, модель, яка запустила свій блог та співпрацює з модними брендами. Піа – це СММниця та контент-менеджер для модних брендів. Вона часто показує свої аутфіти та демонструє життя у серці Парижу. Амбре – блогерка, яка проживає у Парижі і часто копіює вінтажні образи. Зокрема, і Джейн Біркін з цією самою корзинкою. Анабель Бельмондо, внучка відомого актора Жан-Поля Бельмондо, є актрисою, яка у своїх соцмережах втілює ідеальний образ стереотипової парижанки. Мара Лафонтан є французькою моделлю, яка виросла у Франції. Також деякий час вона жила в США. Ділиться вона чудовими вбраннями у стилі француженок, а також веде свій YouTube, у якому розповідає про ментальне здоров'я. Елісон Тобі є інфлюенсеркою, яка навіює у своєму блозі такий собі вишуканий стиль паризького old money.
І так, звісно, у неї є сумка Біркін. Сьогодні мода в Парижі, звісно, не є шаблонною. Шаблонною вона, власне, ніколи і не була. Ми не можемо узагальнювати, що дівчата в Парижі одягаються якимось певним чином, бо це підігрівання стереотипів. Вулична мода Парижа, модної столиці світу, яка змагається хіба що з Міланом, дивує нас незвичними луками, тому такий стиль, як у Джейн Біркін, все ще є грубим стереотипом, якому відповідають не всі. Давайте ми з вами пригадаємо ось цю чудову книгу, яка була популярною приблизно років 15 тому. І вона була просто must-have для дівчат по всьому світу. Я також читала її, позичивши у подруги. Як бути парижанкою, де б ти не була? Написала її 4 подруги-француженки – кінопродюсерка, режисерка, модель та письменниця. Вони піднімають теми стилю, гостинності, харчування та приготування їжі, книжкових та кіношних вподобань та, звісно ж, стосунків з чоловіками, з подругами. Чи варто говорити, що ця книга надихає нас на надмірний консюмеризм? Принаймні таке у мене склалося враження. Для того, щоб вписуватися в такий образ парижанки, необхідно було змінити гардероб, поміняти інтер'єр і вести більш такий богемний спосіб життя, який включав би трату грошей на кафе, ресторани, театри і інші заклади. Тому мені, як тогочасному інтроверту і дівчині, яка не заробляла самостійно гроші, це не зовсім підходило. Хоча сама книга дуже легка та іронічна, і якщо ви її читали, то, будь ласка, поділіться мені в коментарях, що ви про неї думаєте. Загалом цей стиль життя підкреслює одну дуже важливу рису – це відсутність зусиль щодо зовнішності, поведінки особливо, та й взагалі вибудови свого життя. І для того, щоб вражати оточуючих, треба докласти, власне, мінімальних зусиль. Виглядає і звучить це дуже екологічно щодо себе та своєї кукухи, але багато хто з цим може не погодитись. Скажімо, вже згадана мною сумка Біркін, ну вона явно не відображає цінності ось такої стереотипової парижанки, яка живе дуже легко, невимушено. Ця сумка є надзвичайно дорогою. І для чого жінці, яка цінує себе, свою особистість і свій час, який вона тратить на заробляння грошей, купляти якийсь такий атрибут лише для того, щоб когось вразити? У Тіктоці була піднята дискусія щодо ось такої ось беззусильної краси. Це поняття може бути дуже токсичним відносно жінок, які полюбляють себе нарядити, гарно одягнутися, намалюватися і кайфують від цього, власне. Скажімо, ця дівчина розповідає, що романтизує своє життя, їй подобається наносити глітер на шкіру та на волосся. Після цього вона може навіть піти на пілатес. І завжди знайдеться дівчина, яка скаже їй: ну і чого ти так вирядилася? Ти ж лише зараз маєш тренуватися. Ну або навіщо ти так нарядилася в Таргет, тобто в магазин. Ця блогерка каже, що якщо ви ненавидите своє життя і ви нудні, то так і скажіть. А ще вона додає, що якщо б її блискіткам зробили компліменти, це було б потенціалом для хорошої дружби.
Тут варто зазначити, що далеко не всі жінки люблять наряджатися і фарбуватися, тому що вважають це побічним продуктом патріархату і, власне, тим, що нас, жінок, утискає і завжди утискало. І в цьому є дуже значний сенс. Але сьогодні жінка, хвала богам, має право на цей вибір. І якщо ми навіть на підсвідомому рівні прагнемо виконувати ці адаптивки, то це лише наша справа. І основними принципами сестринства жінок у світі мають бути взаєморозуміння та взаємопідтримка у таких різних починаннях. Проте в нас і сьогодні є жінки, які засуджують тих, хто фарбується, коли йде за покупками, і всіляко це висміюють. Скажімо, дівчина не може вийти з дому, не може винести сміття, щоб не намалюватися, це так смішно, або вона така гарна, але варто лише зняти косметику і що залишиться. Це все-таки наслідки внутрішньої мізогінії, нав'язаної патріархатом. Щодо французької беззусильності, можна стверджувати, що подекуди вона буває дуже лицемірною. Адже якщо ви поглянете на фото інфлюенсерок, які я навела, там точно не віє відсутністю зусиль. Їхні луки переважно продумані, мейк і зачіска бездоганні. І в ідеалі ось така правильна парижанка, яка не париться ні про що, живе легко, вона, власне, і не мала би думати про щось таке приземлене, як ведення блогу, правильно? Чи я помиляюся? Можливо, таку ідеальну парижанку ми могли б побачити на вулицях Парижу, а не в інтернеті з вилизаними картинками. Ця жінка розповідає, що завжди ненавиділа French Girl Chic Bullshit, адже жила вона у Франції роками і стверджує, що не всі француженки є такими, але French Chic дівчата завжди такі лицемірні у своїй беззусильності. Весь концепт французької краси спрямований лише на продаж речей для білих та багатих жінок, які чомусь є худими і чомусь із довгим нерозчесаним коричневим волоссям. Визначальною рисою такого типу французького стилю та краси є відсутність зусиль. В контексті б'юті-індустрії це, власне, зовсім не означає відсутність зусиль, а лише свідчить про докладання ретельних зусиль, щоб досягнути вигляду, ніби зусиль не було докладено. Також цей стиль зрізає унікальність та незвичність вашого вигляду. Якщо ваш мейк чи стиль занадто яскраві або волосся надто ідеально укладене, це свідчить, що ви занадто сильно старалися, що не круто. Вона стверджує, що в Парижі існує остракізм, тобто неприйняття та засудження людей, які докладають надто багато зусиль до чогось. Вона розповіла про те, що сама намагалась асимілюватися та дуже старалася. Проте це гра, яку не виграти, а люди, яких ти намагаєшся вразити і які сміються з тебе через це, цього просто не варті. Задумуючись про це все, я починаю сумніватися, чи бути паризькою chic girl це взагалі про свободу? Чи може вона вийти кудись в якомусь бомжацькому прикиді, не втративши свою легендарність?
Тому що, попри заявлену беззусильність і, по ідеї, нібито так, може, чомусь мені здається, що не зовсім це все вписується в цю картину. І тут нам стає зрозуміло, що це всього лише черговий нав'язаний ідеальний образ, досягти якого можливо, але це дуже складно. Ви можете ним захоплюватись або просто ігнорувати. До речі, попри все те, що я дізналася про цей образ, коли робила це відео, все одно мені дуже імпонує такий стиль. Він виглядає дуже дорого, він виглядає дуже акуратно та навіть якось незабутньо, я б сказала. Коли ви бачите ось таку жінку з таким образом, вам просто уже її не забути. Але справа тут зовсім не в одязі і не в зачісці. В наших реаліях цей стиль може гарно вписатися, якщо ви працюєте в офісі або навчаєтесь. В коментарях напишіть мені, що ви думаєте про ось цей стиль та філософію життя паризької шик дівчини. Як завжди, дякую вам за увагу. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Також можете підтримати мене за посиланням у описі цього відео.